Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. Дуже дякую всім за ваші донати. Я зараз навіть записав, як ми вийшли щойно погулять. Ну як погулять? Сьогодні взяли сіто до доктора. От, і ми прийшли сьогодні після цього посидіти трошки в кафе. Так, ну що ви скажете, як сьогодні день проходить?
Как сказать, нормально, если я не пропущу мою ситу.
Не дуже.
Якщо сіто ти не пропустиш, то буде нормально, да? А ти що скажеш?
Ну, я хотіла піти
Громче, вони ж диви, кричать воно всі.
в школу і там що не брати пару
Ліна, це на YouTube вийде, Ліна, давай говори нормально.
Тебе взагалі не чутно.
Тоді хорошо, що не буде укол.
Укола не буде, все, то тільки таблетки і все. Що ти скажеш?
Я хотів в школу піти, щоб там буде праздник, а ми
Ти дуже любиш школу, да? Молодець.
Ні, там праздник, я не люблю уроки, але люблю.
О, молодець, да. А тут ми взяли сіту сьогодні з дітьми. Почалась весну, як продовжується весна, почалась алергія. І треба йти до доктора, зараз розібратися, що там за алергія. Вони повинні взяти проби деякі, зробити аналізи і потім зробити вакцину від того збудника алергії, який є. Так? Ну, у двох дітей так почалося. От, значить, ми взяли сіту і пішли. Так, значить, в цьому відео я хочу подякувати пані Юлії, сеньорі Юлії, hola, me gusta mucho, сеньору Володимиру і сеньорі Вікторії за ваші донати. Me encanta mucho. Зараз ми прийшли, ось з дітьми вийшли з лікарні, сидимо тут трошки і накупили всяких собі кока-кол, <laughs> хто що захотів, і ну так сьогодні свій день проводимо. Так? Дуже дякую. І тема сьогоднішнього відео буде про те, взагалі, що таке сіта. Що таке сіта? Дуже багато людей в мене запитує в Ютубі, в Телеграмі, запитують, що таке сіта. От вони, я говорю, там треба взяти сіту туди, треба взяти сіту туди. От, і люди не розуміють, що взагалі їм робити. Давайте розберемося, так? Ось ми щойно сиділи, і я у дітей питав, що там у вас за сіти, що там, що ви можете розказати про них. І от молодша Ангеліна моя розповіла, що ага, оказується, сіти є різних видів. Я нарахував їх три. Я три види сіт нарахував, так? Значить, давайте розбиратися. Взагалі, що це таке? Сіта дуже просто. Це запис на прийом.
Але чому це так важливо? Тому що якщо, ну, от в Іспанії будь-яка процедура державна, да, вона робиться через запис на прийом. Наприклад, в Україні типу теж таке є. Воно типу теж таке є, але всі приходять отак, от як ти прийшов, так і прийшов. Наприклад, в лікарню. Ось ми сьогодні прийшли в лікарню до сімейного лікаря. Сімейного лікаря нема, вона в відпустці. Нам дали такого спеціального лікаря, який має всю цю історію. От їх, ну, їх хвороби, все на карточки, все. От у нас сьогодні. О, значить, ну дайте нам поговорити, ну, трохи. Хай от все, від'їжджайте. Все. Ми тут YouTube знімаємо, давайте, ну трохи, да-да. Проїжджайте, проїжджайте, все нормально, все, пока. Так, все, і ти теж проїжджай, давай. Все. Значить, <laughs> ми взяли сіту, так? Для того, щоб піти до цього лікаря. Не можна просто так прийти в лікарню або в поліклініку, стати в чергу і піти до лікаря. Так неможливо. Неможливо. Потрібен запис на прийом. Його вам можуть дати, наприклад, от є для того, щоб в лікарню, ну, піти в лікарню, да? Це можна зробити по телефону у свою поліклініку. І є спеціальний такий додаток в телефоні. Ви берете його, дивитеся календар і дивитеся вільні сіти до вашого лікаря. Так? І там написано, наприклад, або це буде телефонна сіта, тобто телефонна консультація, або ви маєте прийти туди презенціаль. О, прийти туди, коротше, бути присутніми фізично. Так? Значить, ось що сіта. Все робиться по сітам в Іспанії, ну, так як в Німеччині приблизно, так як, ну, по багатьом країнах Європи. Наприклад, якщо ви хочете взяти якусь пільгу, да, на свої, наприклад, витрати по комунальним послугам, вам треба взяти сіту. Іноді цих сіт нема. Іноді от просто ти заходиш на сайт цього підприємства, там немає цієї сіти. Все, ти повинен чекати до того моменту, поки вона є, на цьому календарі появиться, або ти туди перетелефонуєш, так? Значить, далі. Отаким чином. Ви туди прийдете, якщо ви прийдете і скажете, що мені дуже сильно треба, нічого не буде. Нічого не буде. Вони вам просто культурно, якщо ви почнете кричати там, чи щось іще там, да, що все там, ну, нічого не буде. Ви просто, ну, вам скажуть, вам треба це взяти і йти. Єдине, куди ви можете прийти без черги, це ургентні служби. Ургентні. Це швидка допомога.
Це поліція. Ну і це там різні там, наприклад, соціальні служби, якщо люди опинилися на вулиці, от, ну і їм нема де жити. От ургентна така ситуація, да, терміново, вони мають туди прийти. Так, оце без сіти можна зробити. Все решта, що б ви не захотіли вирішити, все робиться через сіту. Так? <laughs> Я до цього дуже важко звикав спочатку, але ну зараз трошки звикли, і цей порядок вже десь всередині, так в серці він осів, і ти його вже розумієш і спокійно собі живеш. Ти знаєш, що вона у тебе буде, і вони тобі там намагаються все вирішити. Навіть в школі, от ми йдемо в школу, да? Ти не можеш зайти в школу. Не можна, просто так в школу зайти не можна і поговорити з класним керівником своєї дитини. Це неможливо. Це заборонено взагалі будь-які контакти, навіть по телефону. Так, щоб не було ніякої корупції, нічого, воно заборонено, тільки сіта. Або він тебе викликає, або це робиться через спеціальний додаток, або через класний сайт, да, щоб цю сіту бачили всі, директор, всі, поліція, всі, що ця сіта відбувається, ви туди приходите і робите це, так? Це от так от все приблизно відбувається. От чому я постійно кажу, да, от коли ви приїжджаєте заселятися, що ми не можемо просто так прийти. Але, до речі, коли ви приїжджаєте заселятися в Севілью, от в Сіар, наприклад, це робиться ургентно. Ви приходите і вас зразу заселяють, зразу, без сіти. Але для того, щоб отримати документи в поліції, отут вже треба сіта. Так? От така історія. Далі. Яка ще є вид сіт, який є, який відрізняється? Це сіти, ну такі майже тимчасові, майже миттєві, да? Наприклад, ви приходите на вокзал, куплять квиток на поїзд, так? І там стоять такі автомати, які видають ці квиточки, такі, типа, на сіту видають тобі сіту. Ну, квиточок на те, щоб тебе зараз прийняли, так? І цей автомат тебе запитує, наприклад, тобі на коли квиток брати? На сьогодні, ну от зараз тобі їхати, да? Чи тобі в інші дати треба їхати? Чи у тебе там інша взагалі історія, да? Там, ну, декілька варіантів, да? От якщо ти вибираєш, що тобі їхати завтра, наприклад, так? Ти береш цей талончик, і твоя черга йде повільніше. А черга тих людей, які вибрали, ну от зараз їм треба їхати, вона йде швидше, так? Все, ти взяв талончик, і у тебе нібито сіта, але вона миттєво проходить. Ну як миттєво? Через годину, дивлячись, який вокзал. Якщо це мадридський вокзал я брав, то це кошмар. Я там сидів годину. Годину сидів, поки я не дійшов у касу, так? Значить, у нас тут в Севільї трошки швидше, там півгодини я чекав, так, дивлячись від свята, не свята. От, все, я почекав там, да, і мені дали це, так? І ось що мені донька моя Ангеліна розповіла, який ще є третій вид сіти, щоб ви не приплутали.
Виходить так, що сіта це іще, це як побачення, розумієте? Сіта це <laughs> також. Якщо вас звуть на побачення, вам кажуть, я призначаю тобі сіту. І у нашої людини що? Зразу в голові у нашого біженця, емігранта зразу, блін, знову ці сіти. Що знов десь іти талончик якийсь брати? Ви що, задовбали? Ви навіть що, ходите там в ресторани по цим талончикам, чи що? <laughs> Ні, знайте, що якщо вам призначають побачення, це означає, що людина вам скаже, що типа, я хочу тебе запросити на сіто. Так? От. От, або ви комусь скажете так само. От це такий теж, це без ніяких попередніх записів. Бо я чув в Німеччині, наприклад, коли ти комусь пропонуєш навіть із друзів своїх десь зустрітися, вони дивляться свій календар і говорять: так, добре, давай зустрінемося, у мене є вільний проміжок часу, таке віконце у мене через 1,5 місяці. Можемо зустрітися, да, поговорити так десь, випити каву. Ну, так от, да. Тут такого нема. Тут люди люблять зустрічатися разом, спілкуватися, от, і проводити взагалі час дуже гарно. Дякую вам за все, дякую вам за ваші донати, мені це було дуже приємно. Я, бачите, я аж зрадів, от подивіться на мій настрій. От, донатьте ще, я буду ще радий, буду знімати. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить.